Вітаю вас, партнери та колеги! Представляю вам категорію товару, яку можна сміливо назвати якісною альтернативою керамічній плитці, і це П В Х плита. П В Х плити – це сучасний декоративний матеріал для внутрішнього оздоблення стін, який поєднує в собі міцність, довговічність і естетичний вигляд. Вони виготовляються з композиту полівінілхлориду та кальцієвого порошку з додаванням стабілізаторів, що робить плити вологостійкими, стійкими до механічних пошкоджень і негорючими. Розміри плит варіюються в залежності від моделі. Це шістсот на шістсот міліметрів, де площа покриття нуль тридцять шість метрів квадратних, та два сорок чотири на метр двадцять два. Це майже три метри площа покриття, що дозволяє легко обрати матеріал під розмір та конфігурацію поверхні. Товщина плити три міліметри. Тому вона залишається оптимальною для роботи без залучення спеціальної техніки, відповідно до розміру, вага два і три кілограми та дев'ятнадцять кілограмів. Поверхня плити глянцева та рівна, що забезпечує високу передачу декоративного зображення і легкий догляд. П В Х плита складається з наступних шарів. І перший – це захисна полімерна плівка, що захищає від потертостей та дрібних механічних пошкоджень, забезпечуючи довговічність у використанні. У Ф-захист – це спеціальне прозоре покриття з високим рівнем захисту від ультрафіолету. Воно рівномірно розподіляється по поверхні плити на декоративний шар і захищає його від вицвітання. Декоративний шар нанесений методом термоперенесення. Перевагами такого методу є чіткість та якість і деталізація зображення, оскільки зображення передається на поверхню з високою роздільною здатністю. Також технологія термоперенесення дозволяє друкувати на великій площі без втрати якості. Основний шар – це композит на основі П В Х і кальцієвого порошку з додаванням стабілізаторів. Кальцій-карбонат, що входить до складу порошку, є вогнестійким матеріалом, тому додавання його до П В Х покращує стійкість композиту до температури. Також кальцій-карбонат є матеріалом з підвищеною твердістю та стійкістю. В сполученні з П В Х він робить матеріал більш стійким до різних впливів, таких як знос, удари та тертя. А стабілізатори дозволяють зберігти стабільність розмірів матеріалу при зміні температури та вологості. Нарешті, естетичний вигляд П В Х плит забезпечує гладка та однорідна поверхня, що сприяє легкому нанесенню друку зображення, створюючи естетичні та привабливі вироби. Задня поверхня плит Має невеликі заглиблення, завдяки, завдяки яким збільшується площа контакту між плитою та шаром клею. Це покращує адгезію, тому плита дуже добре тримається на поверхні. Властивості та переваги П В Х плит. І перше – це стійкість до вологи. Наявність полівінілхлориду у композиті робить матеріал стійким до вологи та попереджає появу плісняви. Такий матеріал є ідеальним для використання в приміщеннях з високим рівнем вологості, таких як ванни кімнати та кухні. Міцність та стійкість. Комбінація П В Х та порошку кальцію забезпечує високу міцність та стійкість матеріалу до механічних впливів, зносу та ударів. Негорючість. Додавання кальцію карбонату підвищує вогнестійкість плит, вони витримують температуру до плюс вісімдесяти градусів, а при контакті безпосередньо з вогнем матеріал не спалахує, а просто, просто повільно тліє і розсипається, забезпечуючи безпеку у разі пожежі. Стабільність розмірів. Стабілізатори у складі забезпечують стабільність розмірів під впливом зміни температур та вологості. Захист від У Ф-променів на поверхні плити запобігає вицвітанню та деградації кольорів під впливом сонячного випромінювання. Довговічність. Захисний шар полімерний забезпечує плитам довговічність і зберігає їх від потертостей та зовнішніх пошкоджень. А також естетика та різноманітність дизайну. П В Х плити мають широкий асортимент дизайнів, що імітує різні види натуральних матеріалів, таких як мармур, дерево, камінь та інші, у різноманітності кольорів та відтінків. Це дозволяє підібрати матеріал під будь-який стиль та інтер'єр. Останнє – це різноманітність розмірів. П В Х плити доступні в двох різних розмірах – це шістсот на шістсот та два сорок чотири на метр двадцять два, що робить їх універсальним для використання на різних проєктах. Розрахунок необхідної кількості матеріалу. Вимірюйте довжину та висоту поверхні, на яку буде встановлюватися П В Х плити. Перемножте довжину на висоту кожної поверхні в метрах і складіть отримані результати, щоб отримати площу. Отримати площу необхідно розділити на площу однієї П В Х плити та округлити в більшу сторону. У процесі монтажу можуть виникнути відходи, пов'язані з підрізанням плитки. Тому рекомендується додати до розрахунку запасні плити в залежності від площі покриття від двох штук. Підготовка до монтажу. При підготовці поверхні до монтажу необхідно оцінити стан поверхні, вона повинна бути чистою, без пилу, бруду, жиру та інших забруднень, рівна, без виступаючих частинок та помітних нерівностей або тріщин. При необхідності тріщини слід замазати шпаклівкою. Також вона повинна бути сухою. Якщо на поверхні була нанесена ґрунтовка, монтаж слід здійснювати не раніше, ніж через чотири години з моменту нанесення одного шару. А також приміщення повинно бути теплим від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, Без грибку та плісняви, без старих шпалер та інших декоруючих елементів. Чи можна монтувати П В Х плиту на керамічну плитку? Так, можна, але є важливий нюанс. Керамічна плитка повинна міцно триматися на основі. Якщо окремі елементи відходять від стін, їх необхідно зняти, оскільки якість зчеплення напряму залежить від надійності поверхні, на яку наноситься клей. Якщо стіна була пофарбована водоемульсійною фарбою, достатньо обробити її ґрунтовкою глибокого проникнення. У разі акрилової фарби або алкідної необхідно переконатися, що покриття добре тримається. Якщо фарба місцями відшаровується або лущиться, її слід обов'язково видалити за допомогою шпателю. Монтаж. Необхідні матеріали та інструменти. І перше – це клей для П В Х на акриловій або поліуретановій основі. Шпатель гладкий або зубчатий та рівень. Для різання болгарка, пилка або лобзик з тонким лезом, захисні окуляри. Необхідно переконатися, що поверхня, на яку передбачається клеїти П В Х плити, відповідає вище переліченим вимогам. У приміщенні не повинно бути протягів під час проведення монтажних робіт. Перевіряйте плиту на наявність дефектів або пошкоджень. За необхідності відріжте потрібний розмір плити за допомогою болгарки або стрічкової пилки. За допомогою рівня намалюйте хоча б одну вертикальну та одну горизонтальну опорні лінії, які будуть орієнтиром для розміщення плит. Нанесіть рівномірний шар клею на задню частину кожної П В Х плити за допомогою шпателя або через пістолет. Забезпечте рівномірне покриття поверхні клеєм, уникаючи грудочок та дрібностей. Обережно помістіть П В Х плиту на підготовлену поверхню, акуратно притискаючи та вирівнюючи її. Переконайтеся, що плитки щільно прилягають одне до одної без проміжків. Якщо ж ви обрали шовний метод стикування, використовуйте хрестики для плитки. Після встановлення кожної плитки негайно натисніть на неї рукою або використовуйте гумовий молоток, щоб забезпечити хороше зчеплення з клеєм та поверхнею. Великі плитки краще додатково закріпити монтажним скотчем до моменту повного його висихання, щоб вони не зсувалися. Видаліть зайвий клей з поверхні плити за допомогою злегка вологої губки або серветки. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо часу сушіння клею. Після монтажу зніміть захисну плівку з поверхні П В Х плити. Варіанти розташування плит – це вертикальне або горизонтальне та діагональне, без шву або зі швом, максимально схожим з керамічною плиткою. Порівняно з керамічною плиткою, П В Х плити – це сучасне рішення, яке дозволяє значно зекономити не лише кошти, а й час.
Їхня вага у кілька разів менша, що суттєво зменшує витрати на доставку і полегшує роботу з матеріалом під час монтажу. Для встановлення П В Х плит не потрібно спеціального інструменту чи досвіду. Їх можна клеїти самостійно, без залучення майстрів і без потреби у товстому шарі клею, як у випадку з керамічною плиткою. Це знижує витрати на роботу і клеєві суміші. Крім того, П В Х плити не вимагають ідеально підготовленої основи. Вони можуть перекривати незначні дефекти, що особливо цінно під час швидкого ремонту. Матеріали стійкі до вологи, механічних пошкоджень, сонячного випромінювання та перепадів температур. Це робить його придатним не лише для житлових, а й для комерційних приміщень, кухонь, ванних кімнат, офісів, закладів харчування чи магазинів. Завдяки високій щільності П В Х не вбирає вологу і не тріскається, не потребує складного догляду. Монтаж відбувається у декілька разів швидше, ніж укладання керамічної плитки, а вартість усіх робіт і матеріалів у підсумку виходить у кілька разів, разів нижче. При цьому зовнішній вигляд П В Х плити нічим не, не поступається класичним матеріалам. Завдяки різноманітності дизайнів можна створити інтер'єр під мармур, дерево, бетон чи камінь без зайвих витрат та клопоту. Таким чином, П В Х плити – це не просто вигідна альтернатива, а й технологічно продумане рішення, яке дозволяє отримати сучасний, акуратний і довговічний результат з мінімальними витратами часу і бюджету.